Вітаю, друзі! В сьогоднішньому випуску я вам розповім, як швидко та якісно нафармити багато цементу. Першочергово ми летимо на координати двадцять вісім, сорок один і чотири. Тут знаходиться озеро, на якому живе сімейство кастороїдесів. Беремо аргентавіса чи будь-якого іншого літаючого динозавра і облітаємо озеро. Бачимо дві дамби, в яких знаходиться цемент та інші цінні ресурси. На цьому ми не зупиняємося, летимо далі і знаходимо ще одну дамбу. Після того, як ми облетіли все озеро і знайшли всі дамби, які є навколо нього, нам потрібен сильний динозавр. В моєму випадку це був теризинозавр, для того, щоб відбиватися від кастороїдесів. Ми стаємо динозавром максимально близько до дамби, щоб з однієї точки ми могли дістати одночасно і до дамби, і до динозавра. Заходимо в інвентар дамби, хапаємо все, що в ній є, і швиденько сідаємо назад на динозавра. Як бачите, кастороїдеси нападають одразу усім натовпом. І так як їх багато, а якщо серед них трапиться ще кілька високих левелів, то вам буде непереливки. Саме для того вам і потрібен сильний динозавр, для того, щоб швидко їх знищити. Таким чином ми проходимо біля всіх дамб і збираємо всі цінні ресурси, які в них знаходимо. Ну і відбиваємося від кастороїдесів. Наступна локація знаходиться за координатами двадцять п'ять та один і сорок два і шість. Це неподалік від першого друге озеро, на якому точно так само ми можемо знайти дуже багато дамб та кастороїдесів. Ось ми знаходимо перших дві дамби. На цьому знову ж таки не зупиняємося, летимо далі. І бачимо, що посеред озера є ще одна велика дамба. Нюанс цієї дамби в тому, що дістати з неї ресурси можна тільки зайшовши всередину. Тобто підігнати динозавра дуже-дуже близько навряд чи вийде. Також є ще ось такі середні дамби, до них можна підійти ближче, але в них є інша проблема, про яку трошки пізніше. Після того, як ми виявили всі дамби навколо озера, ми можемо спочатку зачистити кастороїдесів, які були біля дамби, і точно таким самим чином забираємо всі ресурси, які нам потрібні. Не забуваємо, що потрібно забирати і викидати все дерево з дамб також. З великими дамбами є нюанс. Ви можете підігнати свого динозавра максимально близько до стіни, але це не означає, що після того, як ви заберете ресурси, ви зможете дістати одним кліком до свого динозавра. Тому ми забираємо тут лише важливі ресурси, дерево одразу викидаємо. І після цього максимально швидко йдемо до динозавра. І знову по традиції відбиваємося від наглих кастороїдесів.
З середніми дамбами може бути проблема, що ви не з першого разу її відкриєте. Мені в цьому випадку пощастило. Іноді потрібно навколо неї набігати два-три кола, поки знайдеш точку, з якої відкривається дамба. Після цього все за звичним сценарієм. Забираємо, відбиваємо, тікаємо. Також можуть бути підводні дамби. Це найбільш незручні дамби, тому що в воді швидкість набагато менша. Вам потрібно підігнати динозавра, стати максимально близько, але якщо ви десь помилитесь і станете трохи далі, рухатись так, як на землі, швидко ви не зможете. Натомість кастороїдеси в воді відчувають себе дуже зручно і рухаються набагато швидше. Нижче від цього озера є ще одне велике озеро, на яке ми також летимо, там теж можуть бути дамби з цементом та іншими цінними ресурсами. Ось перша дамба. На цьому не зупиняємося і бачимо неподалік ще одну дамбу. Ще одна велика дамба, те, що треба. По традиції залітаємо всередину, забираємо ресурси, викидаємо дерево, сідаємо на динозавра. Як бачите, може бути таке, що кастороїдеси вас відкинуть і вам треба буде швидко-швидко бігти до динозавра. Таким чином, я зміг нафармити буквально хвилин за п'ятнадцять дві з половиною тисячі цемента. Цього вистачить для того, щоб скрафтити потужну плавильню для металу. Тому успіхів! І не забуваємо викидати дерево з дамб. Всім гарного дня!